Привіт! Я знаю, що ти любиш різні історії. Сьогодні я розкажу тобі історію про жабку і карасика. В одному гарному пригарному ставку жила жабка. Будиночок жабки був у воді, а вода у ставку була прісна, смачна, не те, що в морі. Там дуже багато солі, і тому морська вода солона. Жабка любила теплим сонячним днем сидіти на листі латаття і грітися на сонечку. Коли мимо пролітав комар, вона висувала свій довгий язик і ловила його. Адже всім відомо, що жабкам дуже до смаку різні комахи. Поряд бавились інші жабки, багато різних риб. На дні у мулі лежав старий дядечко сом, а недалеко від нього під старим корінням жив рак. А ще у ставку жив колючий йорж, окунь. Хижа щука ганялася за маленькими рибками. А на самісінькому дні повільно пересувалася черепаха. Плавав великий короп і маленький карась. Багато мешканців, але жабка товаришувала тільки з карасиком. Щука хижа, сердита, їсть інших маленьких рибок. Короп пихатий. Йорж і окунь колючі. Сом неповороткий. Черепаха дуже повільна, а рак взагалі тільки повзає і то лише назад. А карасик веселий, повороткий, любить різні ігри.
Одного разу прийшов на берег рибалка. Він закинув свою вудку і став чекати. Рибки зібралися подивитися на черв'ячка, який кумедно танцював на гачку. Саме в цей час карасик пропливав поряд. Він був дуже голодний і тому, як побачив смачного черв'яка, схопив його і попався на гачок. Рибалка витягнув вудку, зняв карасика з гачка і посадив його в банку, а потім поніс додому. Там він подарував рибку хлопчику, а той випустив карасика в акваріум. В цей час жабка відпочила на листі і погукала карасика. Але той не відгукнувся. Тоді маленька стала питати у всіх, куди подівся її друг, і дізналася, що карасик попався на вудку. Довго сиділа жабка і голосно плакала. А карасик дуже сумував в акваріумі. Він нічого не їв, не плавав, лежав на дні і сумно зітхав. Шкода стало хлопчику рибку. Він знову посадив карасика у банку, відніс на берег і випустив у ставок. Як зраділи жабка і карасик, вони довго гралися один з одним, аж поки сонечко не сіло. А вранці вони зустрілися, і жабка пильнувала, щоб карасик знову не попався на вудочку, і завжди попереджала про рибалок. Ось така історія про жабку і карасика. Давай повторимо, хто живе у прісній воді. Жаба, карась, окунь, йорж, щука, сом, рак, черепаха, короп. Все правильно. Ці мешканці живуть у прісній, не солоній, як у морі, воді. Жабка і карасик хочуть пограти з тобою. Перед жабкою три доріжки – зелена, коричнева і фіолетова. По якій доріжці треба пливти жабці, щоб зустрітися з карасиком? Почнемо з зеленої доріжки.
Тепер пустим жабку по коричневій доріжці. Залишилася фіолетова доріжка. Велика рибка хоче погратися зі своєю маленькою подружкою. Знайди до неї пару. Подивись і скажи, що у жабки на обід. Метелик. Бабка. У цієї жабки на обід комарик. А у цієї жучок сонечко. Молодець, ти впорався із завданням. Увага! А зараз завдання тільки для дуже уважних дітей. Я впевнений, ти впораєшся. Слухай мене, і якщо я назву того, хто плаває у воді, плескай у долоні. А якщо ні, кажи у. Готовий? Пливе, пливе жабка.
Пливе, пливе корова. Пливе, пливе білочка. Пливе, пливе карасик. Пливе, пливе черепаха. Пливе, пливе автобус. Пливе, пливе сом. Пливе, пливе щука. Пливе, пливе лисиця. Пливе, пливе рак. Пливе, пливе зайчик. Пливе, пливе ліжко. Пливе, пливе йорж. Супер! Ти був дуже уважний і чудово впорався із завданням. Наступна гра судоку. Пам'ятаєш правила? Треба картинки в клітинки вставити так, щоб вони повторювались в стовпчику і рядку лише один раз. Поглянь, яку картинку треба вставити у верхній рядок: черепаху, сома чи рака? Правильно, черепаху, тому що рак і сом вже є у цьому рядку. У другий рядок ставимо рака, а в третій сома. Все правильно. В стовпчику і рядку картинки повторюються лише один раз. А далі продовжуй сам.
Молодець, все зробив правильно. А зараз пропоную пригадати маленьку жабку, з якою ти сьогодні познайомився, і зробити аплікацію. Тобі знадобиться аркуш альбомного паперу, зеленого, червоного і чорного кольору, маркер, клей, ножиці, простий олівець. Від аркушу зеленого кольору відріж дві однакові смужки. Поклади одну смужку на другу і приклей. Потім починай завертати смужки по черзі, одна на іншу. В тебе вийде ось така гармошка. Із зеленого аркушу виріжи 4 лапки. І круг – це голова жабки. Із червоного аркушу виріжи два кружечки, щічки і язичок. Із альбомного аркушу виріж двоє оченят, приклей до кружечка, до голови і зігни кружечок знизу, так буде зручніше приклеювати. Потім маркером намалюй оченята і ротик. Приклей червоні щічки і язичок. Далі приклей лапки до тулуба, а голову приклей до тулуба з лапками. Аплікація готова. Сьогодні ти познайомився з мешканцями водойм, дізнався, що в річці і ставку вода прісна, а в морі солона, і зробив аплікацію «Жабка». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!